Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23, а також за репостами в соцмережах. Хотів би сьогодні поговорити про актуальну і нагальну тему – це відключення електроенергії, як дізнатися графік їх відключення, також де можна провести системний аналіз щодо того, які види є відключень і т.д. і т.п. з цього питання. Як ви знаєте, в Україні триває повномасштабна війна, Росія віроломно напала на нашу країну, і ми боремося за своє. Але є нюанси побутового характеру у тилу, що вимикають світло періодично. Як ви знаєте, якщо пошукати види відключень, то напряму ви їх не знайдете, потрібно трошки копнути глибше. Але, по-перше, що в нас є з керівництвом по електросистемі в нашій державі? Є НЕК «Укренерго», компанія, яка видає розпорядження стосовно того, чи вимикати світло, наприклад, чи робити це в аварійному порядку, чи за графіком віялових відключень, які є стабілізаційними. Тому, взявши до уваги цю інформацію, можна сказати, що види відключення є такі, які є за графіком, за планом, та аварійні, які йдуть поза графіком. Якщо відбулася якась подія, чи, наприклад, обстріл системи енергетичної, тоді вимикання відбувається в аварійному режимі. Ну, і якщо ви бачите інформацію у соцмережах, там можна сказати, що іще є у нас така ситуація стосовно того, що ми можемо отримувати звістки від органів місцевого самоврядування, що ми можемо не побачити світло у своїх домівках за певним графіком. Це так звані планові відключення для ремонтних робіт, для перемикання абонентів і так далі. Ну і ще існує четвертий вид, це коли світло у нас тільки подається, це для перевірки. Тому що є такі нюанси, коли декілька разів світло вмикається, вимикається, це для перевірки наші енергетики запускають. Якщо брати згідно ієрархії, то Укренерго видає команду для відключень. В нашому регіоні покажу приклад по ДТЕК Одеській електромережі. Це оператор розподілу електроенергії в нашій області. Він вже виконує ці вказівки на місці. Чи відключає за графіком, чи виключає аварійно. Щоб дізнатися графік, переходимо на їхній сайт, ось посилання. Вони вже на головній сторінці підготували екстрене посилання переход, натискаємо і знаходимося на сторінці перегляду графіку відключень. Ми беремо, наприклад, вибираємо нашу вулицю, вибираємо населений пункт. У мене, наприклад, це Подільськ.
Так. Вулиця Аграрна. Ось вона є в списку у мене. Номер будинку 88. І ось ми бачимо, з'являється у нас графік відключень, якщо виключення відбувається саме за графіком. Якщо відбувається аварійне відключення, воно може відбуватися в будь-який момент, в будь-який період, тому що ніхто не знає, яка загроза чекає і які об'єкти енергосистеми буде вставати в непридатний стан, чи буде ціллю атаки з боку РФ. Тому досить суттєві зміни зробилися в цьому графіку, його тричі переробляли на моїй пам'яті. Цей третій варіант вже оптимальний, найкращий варіант, тому що можна безпосередньо знайти на своїй вулиці, а не шукати в довжелезних списках дрібним шрифтом, де ваша вулиця, де ваша група і так далі, група відключення. Ну, якщо я не забувся, то у мене третя група, так вона і залишилася. Тому знайти цей графік не стане для вас великої проблеми. Ну і що ж, боремось, поборемо. Потрібно переживати цей найважчий етап в опалювальному сезоні, найважчий опалювальний сезон у історії України. І ми обов'язково переможемо. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео і було для вас корисним, ставте свої лайки. Якщо вам відео було не корисне чи маєте якісь доповнення, пишіть коментарі, розповсюджуйте у соцмережах. І найголовніше, ми йдемо до перемоги, і перемога буде тільки за нами. Все, усім дякую, бийте дзвіночок, щоб підписатися на всі відео, які будуть виходити. І всім па-па!